Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. 21 грудня, неділя, вечір. І давайте з вами поговоримо про актуальні важливі новини станом на цю годину. Що відбувається, можливо, не так багато подій, але вони є. Попри все, і думаю, що варті вашої уваги, зараз їх проаналізуємо. Але перед тим, будь ласка, підпишіться на мій канал. Дякую всім, хто це робить. Даємо спільну відсіч російській пропаганді, яка лізе в коментарі, яка намагається надсилати скарги, шкодити каналу, зменшувати видачу тут, ну, через різні там, скажімо, уловки. Але не варто давати цьому жодних шансів. Ви своєю підпискою цьому сприяєте. Отже, тривають зустрічі, перемовний процес триває в Маямі. Зараз повідомляють медіа про те, що секретар РНБО Рустем Умєров, а також Андрій Гнатов, начальник Генерального штабу Збройних сил України, мають провести ще одну зустріч із американською стороною щодо мирного врегулювання в російсько-українській війні. Була зустріч напередодні, вона була спільно з європейцями, з британцями, французами і німцями, і Сполученими Штатами та Україною. Потім, вочевидь, відбулися контакти із делегацією Дмитрієва, який прилетів із Росії. Як уже зазначили в Кремлі, зокрема Пєсков, що Дмитрієв прилетів отримати повну інформацію і викладку по перемовинах американців та Європи з Україною в Берліні, а тепер і в Майамі, і далі поїхати з цим до Москви, і вони будуть думати, що ж робити, каков ответ давати. Ну, росіяни теж затягують максимально процес перемовний, намагаючись тягнути час, думаючи над тим, що час працює якраз на Кремль, і що вони зможуть вибити кращі умови для себе за столом перемовин. Можливо, американці захотіли зустрітися з українською делегацією без присутності європейських колег та партнерів. Можливо, таким чином вони думають, що вдасться обговорити ряд питань і все ж таки дочекатися від України певних компромісних рішень. Видно, що перемовини ще не закінчені, що у США є плани все ж таки продовжувати тиснути і досягти певного прогресу, але мало ймовірно, що до Різдва, як того хотілося в Білому домі, щось відбудеться, що ми побачимо якісь реальні кроки. Разом з тим, я вам скажу, крига скресла.
І крига скресла ще й через позицію французького президента Макрона, який вирішив, таке враження, укласти сепаратний мир з Росією. Ну, не те, щоб у Франції була війна з Росією, але зараз складається враження, що Макрон, всупереч позиції Європи, всупереч позиції Брюсселя та Берліна, підставив німецького канцлера Мерца, як нам пише Financial Times, і вирішив налагоджувати контакти з Путіним, російським диктатором, вести з ним переговори. Ну, зараз це розвинулося до того, що Макрон подав цю ідею, в Кремлі схвально оцінили, і вже сьогодні в Єлисейському палаці, в резиденції президента Франції, сказали про те, що так, готуються контакти з Росією, і загалом Європа має говорити, звичайно, не за спиною в Україні, звичайно, що про це все офіційний Київ буде повідомлений, але разом з тим. І чому я кажу, коли крига скресла? Та тому, що спочатку не змогли виділити російські арештовані активи на потреби України, що сприймається слабкістю в Москві та в Вашингтоні, а тепер ще й Франція. Франція, яка каже, ні, давайте вести діалог. Зараз за цих умов, яким чином? Так давайте тоді, вже якщо вести діалог, відштовхуватися від плану президента Трампа. Нам ще зараз тут накрутить, намішає води і каші французький президент чим? Ну тим, що дивіться, є якийсь трек переговорний, так? Хороший, поганий, можна там по-різному оцінювати, але краще нехай він буде, бо він дає шанс на мир, ніж його не буде взагалі. Це теж треба розуміти. Є трек, і не треба сваритися Трампом і зі Сполученими Штатами. Оце точно не в наших інтересах зараз стратегічно. Ми можемо скільки завгодно говорити. Трамп поганий, він зробив такі кроки, такі, але посваритись з ним, ну, чи вигідно це нам зараз? Ну, за умови того, що отримали трохи грошей від Європи, що й дає нам можливість триматися. Не те, щоб розвинутися сильно в озброєнні, а просто протриматися деякий час. Ну, окей. Але все ж таки не варто зі Сполученими Штатами розривати контакти. І от є план Трампа, щодо якого зараз іде робота. Ідуть зустрічі практично щотижня, іноді кілька разів на тиждень в різних форматах обговорень щодо цього плану. Не те, щоб це вже зняло всі проблемні складні питання, те, що ці обговорення тривають, але разом з тим. І от зараз, в цей момент, якісь французькі ініціативи на підтримку чого?
На підтримку плану Дональда Трампа і ролі Європи, яку вона виконує, чи на підтримку чого? Чи Макрон збирається зателефонувати Путіну і сказати про те, що слухай, ми, коаліція охочих, зараз вводимо війська в Україну і допомагаємо Збройним силам України побороти і стримати Росію, надаємо іншу допомогу для того, щоб були ефективнішими та успішнішими діпстрайки, і не тільки, і не тільки. І ось, будь ласка. Питання. Financial Times пише про те, що фактично Макрон як ніж у спину встромив німецькому канцлеру Фрідріху Мерцу. Фрідріх Мерц чи не єдиний зараз серед лідерів європейських держав, потужних європейських держав, який обстоював підтримку України і стягнення якраз російських арештованих активів на користь України, на наші потреби в обороні та безпеки. Це саме канцлер Мерц, це прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, це голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн, що підтверджує і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. І в цій ситуації подивимося, як буде зберігатися єдність, до чого вона призведе, ця єдність, чи взагалі виживе переговорний формат, чи має він перспективи, тому що президент України Зеленський каже про те, що все може залишитися тільки на папері і не принести наступних результатів проривних для нас. От, але подивимося. Все ж таки і Штати поки що, ну, чекаємо, що скаже Трамп скоро. Він буде летіти якраз з Майамі. Яка буде його позиція, чи США залишаться в перемовному процесі? Я думаю, що до кінця року буде ясність. І до кінця року буде ясність після Різдва, от зараз незабаром Різдво скоро, буде ясність щодо того, а що буде далі, як себе поведуть Сполучені Штати Америки, чи залишаться вони в процесі перемовному. Це, до речі, розуміє і Макрон, і він готує вже запасний сценарій, а що якщо перехопити ініціативу, і що якщо ризикнути створити із Європи саме того суб'єкта. І, можливо, Вашингтон буде і не проти скинути на Париж врегулювання. Можливо, Париж бореться із Лондоном за, знаєте, як роль любимої жени Вашингтона. І очевидно, що Макрон може претендувати на роль лідерства, забезпечити його Франції і сказати: окей, так тепер ми ведемо перемовини, тепер ми тут старші у кімнаті, давайте поговоримо, давайте все зараз обміркуємо, яким чином зберегти стратегічну стабільність, відповідно, до речі, до національної стратегії президента США Трампа, говорити з Росією, в принципі, там потенціал якийсь зберігається, тому що так, проти Європи є серйозна робота, яку веде Росія, російська агентура, підрив, шантаж, диверсійна робота, інформаційний вплив, дуже багато роботи в рамках гібридної війни проти країн Європи виконується росіянами дуже багато. І це навіть страшніше за якесь конвенційне вторгнення, якого найближчим часом годі очікувати. Тобто тут треба говорити відверто. Росія встряла у війні проти України, і поки це триває, не буде ніякої агресії проти країн Балтії, Північної Європи і так далі. Ну, вони не витягнуть росіяни великої війни. Гібридну, незначну, там інциденти, так. Тому тут переживати... Чому європейцям вони за що переживають? Вони переживають за те, щоб підтримати Україну. Ми стримуємо ворога, значить їм нічого не загрожує. І найбільші небезпеки, про які вони кажуть, через 5-7 років після передишки Росія може бути готова до великої війни проти Європи. Так давайте не дамо Росії це зробити разом. Давайте через 5-7 років станемо такими потужними, Україна разом з Європою, разом з Заходом, на які Путін ніколи не піде. В чому ж таки проблема? Не тримати 5-7 років війні, не казати, ви воюйте, а ми подивимося, як ви стікаєте кров'ю. Ні. А сказати, ми стали разом, давайте ми забезпечимо все, щоб Росія зараз припинила вогонь, заморозимо конфлікт на наших умовах, виходячи з українських національних інтересів, і дамо час, який максимально треба використати на наше посилення. Ось що треба робити. І спільно ми разом будуємо зброю, виробляємо, готуємося і показуємо. І Україна інтегрована частина європейського проєкту на чолі і на вістрі його безпеки. Ось над чим треба думати зараз європейцям. І ось що до чого потрібна єдність. Хоча, ось ми бачимо, своя гра вже тут почалась. Ну, подивимося, чи зможе Макрон нівелювати мирний план Трампа, і який цей план буде, щоб він ще й не був гіршим, не дай Боже, для України. Ну, але будемо стежити, тому що Європа не єдина, Європа різна, є Мерц, є Туск, є фон дер Ляєн, є багато дуже серйозних апологетів підтримки України, попри все. І, на щастя, їх зараз більше. Сподіваюсь, так і буде. Бережіть себе, підписуйтесь на мій канал і пам'ятайте, що ми, попри все, з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Слава Україні!